Один із проблемних таких, на мій погляд, питань – це законопроект за номером 6120, який розглядається в першому читанні, і в ньому ми пропонуємо зміни до податкового кодексу в системи єдиного оподаткування, систему виплат ЄСВ і ПДФО. Пропонується взагалі змінити терміни оподаткування з трьохмісячної до місячної. Це дозволить врегулювати деякі проблемні питання, які виникають при нарахуванні в системі соціальних виплат, зокрема пенсій. Запроваджена була щоквартальна система ще на початку минулого року, і вже наприкінці року численні звернення і профспілок, і інші, зокрема, були за повернення старої системи. В чому збільшення термінів оподаткування і термінів подання приводить до негативних наслідків, зокрема до збільшення термінів виплати пенсій, а в деяких випадках і взагалі зменшення фактичної суми виплат. Але тут потрібно врахувати і платників податків, які на сьогоднішній день в тяжких умовах працюють, і це для них фактично збільшення паперової роботи. І тут ми повинні в цьому сенсі врахувати всі аспекти і знайти компромісне рішення в цьому законопроекті, яке дозволить знайти компроміс і для отримувачів соціальної виплати, і для тих, хто платить податки фактично.
В чому може бути цей компроміс? Наскільки він сьогодні складний?
Не бачимо складних компромісів. Це деякі документальний обіг паперів, який дозволить платникам податків зменшити навантаження фактично паперове. І це дозволить їм вчасно подавати звіти щомісячно. Але щомісячно це дозволить отримувати більш якісно соціальні виплати для тих людей, які потребують. Це дуже важливо, особливо в цих тяжких умовах.
Опоненти погодяться з таким трактуванням, тому що деякі депутати, які виступають проти, говорили якраз таки про те, що складно буде і бізнесу в нинішніх умовах щомісяця звітувати, і що перевірки додаткові можуть бути покладені. От такий компроміс знімає ці аргументи?
Я думаю, що ми знайдемо компроміс, і це тільки перше читання. Я думаю, що до другого читання ми врегулюємо всі компромісні питання, які виникають по цьому законопроекту.